Кабінет міністрів України виділив майже 72 мільйони гривень на друк та доставку повісток через операторів поштового зв'язку. Планується надсилати по 300 тисяч повісток щомісяця до кінця цього року. Тобто до кінця цього року за ці от три з невеличким хвостиком місяці планується вислати майже мільйон повісток. Ну, мільйон повісток – це, по ідеї, мільйон людей повинно призватися в армію. Це приблизно стільки, скільки в армії і всіх решта силових структурах, там поліція і там СБУ і так далі, ну, може, трошки менше, служить на даний момент. Тобто ми, ну, якщо мова про армію, то це навіть, я так розумію, більше, ніж чисельність армії. Тобто ми армію плануємо до кінця року збільшити удвічі. В мене просте питання. Це відмивання грошей чи розмови про скорий мир, який має прийти швидше, ніж ми очікуємо, повна брехня?